Терміново зупиніться, якщо ви саме зараз плануєте йти до нотаріуса або ваші діти наполегливо просять переписати на них квартиру. Ця інформація може врятувати вас від вулиці. Ви навіть не уявляєте, скільки сліз я бачив у своєму кабінеті від людей, які просто хотіли зробити як краще. Привіт, мої дорогі, на зв'язку ваш правозахисник. І сьогодні ми піднімемо тему, від якої холоне кров у жилах, якщо розібратися в ній до кінця. Але перед тим, як ми почнемо цю надважливу розмову, мені вкрай важливо знати географію нашої спільноти. Напишіть, будь ласка, просто зараз у коментарях, з якого ви міста чи села мене дивитесь. Мені важливо розуміти, де саме наші пенсіонери найбільш юридично обізнані. Знаєте, я часто згадую, як було раніше. Ще якихось 30-40 років тому саме поняття переписати хату не викликало такого тваринного жаху та юридичних колізій. У ті часи, коли ми жили в іншій країні, система власності була зовсім іншою, квартири часто були державними, і люди просто жили в них поколіннями, прописували дітей, і це вважалося нормою. Не було цього дикого капіталістичного полювання за квадратними метрами. Відносини між батьками та дітьми будувалися здебільшого на совісті, а не на страху втратити дах над головою. Люди похилого віку знали, якщо вони пропрацювали все життя, держава та діти їх не кинуть. Але часи змінилися, і змінилися кардинально. Приватизація відкрила скриньку Пандори, зробивши нерухомість найдорожчим, що є у пересічного українця. І сьогодні ваша квартира – це не просто стіни, це капітал, за який, на жаль, іноді готові йти на злочин навіть найрідніші люди. Раніше слово «спадщина» звучало як щось далеке і спокійне, а зараз це поле бою. І на цьому полі бою ви, на жаль, часто стаєте найвразливішою категорією. Ми всі чекаємо на покращення життя, на підвищення пенсій. І, до речі, ви часто запитуєте, яким категоріям громадян належить підвищення виплат. Зазвичай це стосується тих, хто має великий стаж, особливі заслуги перед державою або досяг певної вікової планки, наприклад, 70, 75 чи 80 років. Держава намагається, хоч і по крихтах, додавати надбавки, але давайте будемо чесними, жодне підвищення пенсії на 200-300 гривень не врятує вас, якщо ви зробите фатальну помилку з вашою нерухомістю. Втрата квартири – це втрата мільйонів гривень і, що найстрашніше, втрата гідного життя. Тому сьогодні ми говоримо про те, як не залишитися біля розбитого корита, намагаючись догодити родичам. Я розповім вам про всі підводні камені, про які мовчать ріелтори і про які часто забувають попередити навіть нотаріуси, бо їхня справа оформити папірець, а моя справа захистити ваші права. Давайте поговоримо про найпоширеніший спосіб – заповіт.
Здавалося б, що може бути простіше і надійніше. Ви йдете до нотаріуса, пишете волю і все щасливі. Ось помру, нам заберете, кажете ви дітям. І це, мої дорогі, дійсно один із найбезпечніших варіантів саме для вас, власника. Чому? Тому що заповіт – це як обіцянка, яку можна забрати назад. Сьогодні ви написали заповіт на сина, а завтра син почав грубити, не допомагає, забув дорогу до вашого дому, ви пішли до нотаріуса і переписали заповіт на сусідку, яка носить вам хліб, або на внука, або взагалі скасували його. Ви залишаєтесь повноправним власником майна до останнього подиху, ніхто не може прийти і сказати: ну, звільняй кімнату, це тепер моє, це ваш козир, ваша страховка і ваш важіль впливу. Але тут є нюанс, про який ви повинні знати і який стосується тих самих категорій, про які ми згадували. Існує поняття обов'язкової частки у спадщині. Це закон, який захищає найбільш незахищених. Навіть якщо ви напишете заповіт на сусіда, бо діти вас образили, є люди, які все одно отримають частину вашої квартири. Хто це? Це ваші неповнолітні діти. Хоча у пенсіонерів це рідкість, але буває різне. Це ваші повнолітні, але непрацездатні діти, наприклад, з інвалідністю. Це ваш непрацездатний чоловік або дружина та непрацездатні батьки. Закон каже, незалежно від вашої волі, ці люди отримають половину від того, що їм належало б, якби заповіту не було взагалі. Це зроблено для того, щоб не залишити без шматка хліба інвалідів та пенсіонерів. Тобто, якщо ви хочете покарати поганого сина-інваліда і все відписати дочці, у вас це не вийде на 100%. Син все одно отримає свою обов'язкову частку. Це і плюс, і мінус. Мінус, бо ваша воля обмежується. Плюс, бо це соціальна справедливість. Також пам'ятайте, що заповіт діє тільки після смерті. Для вас це добре, а для родичів клопіт, бо потім треба півроку чекати, оформляти документи, платити податки, якщо вони не першої черги споріднення. І, звісно, заповіт можна оскаржити в суді, якщо доведуть, що ви не розуміли, що робите. Але поки ви живі, ви король у своєму замку. А тепер перейдемо до того, що я називаю зоною смертельного ризику. Це договір дарування або дарча. Ох, скільки ж бід наробив цей документ. Чомусь у народі існує міф, що дарування – це дешевше і простіше. Можливо, трохи простіше в оформленні, бо не треба чекати 6 місяців, але ціна цієї простоти може бути вашим життям. Послухайте мене уважно, як тільки ви ставите підпис під договором дарування, ви більше не власник. Все, крапка. Квартира вам більше не належить. Вже через хвилину новий власник, навіть якщо це ваш улюблений онук, може виставити ваші речі за двері, змінити замки, продати квартиру, заставити її в банк під кредит або програти в карти. І юридично він буде правий, бо це його власність. Ви подарували. Подарунки не віддарюються. Ви не можете потім сказати: Він погано поводиться, поверніть мені квартиру. Оскаржити договір дарування неймовірно важко, майже неможливо. Для цього потрібні дуже вагомі підстави, наприклад, якщо обдарований вчинив злочин проти вашого життя. Але чи хочете ви доводити ситуацію до такого? Я хочу зробити невелику паузу і попросити вас про активність. Напишіть у коментарях слово «спадщина», якщо ви або ваші знайомі коли-небудь стикалися з проблемами при оформленні майна. Або напишіть «дарування», так, якщо вважаєте, що краще подарувати за життя. Подивимося, кого у нас більше, обережних чи ризикових. Ваші історії допомагають іншим не робити помилок, тому не соромтеся, діліться досвідом. Це дуже важливо для нашої спільноти, адже ми вчимося на чужих помилках, щоб не робити своїх. Повертаючись до теми дарування, часто люди плутають, думаючи, що якщо вони там прописані, то їх не виженуть. Це ілюзія. Новий власник може через суд виписати вас як такого, що втратив право користування житлом, особливо якщо квартиру продадуть третім особам. Уявіть ситуацію, ви подарували квартиру дочці. Дочка, не дай Боже, потрапила в борги або розлучається і ділить майно, або просто вирішила продати житло, щоб купити щось в іншому місті. Нові власники купують квартиру разом з вами і першим ділом подають позов про ваше виселення. І суд їх підтримає. Ви опиняєтесь на вулиці на старості років. Чи варта ця економія на оформленні спадщини таких ризиків? Я вважаю, що ні. Дарування доречне лише в одному випадку, якщо у вас є кілька квартир, в одній ви живете, а іншу даруєте. Якщо ж це ваше єдине житло, забудьте слово «дарування». Є ще один варіант, про який часто говорять пошепки, ніби це якась схема. Це договір купівлі-продажу. Іноді родичі пропонують: давай ми в тебе купимо квартиру, фіктивно гроші передавати не будемо, щоб все було швидко і чітко. Це те ж саме, що і дарування, тільки ще гірше з точки зору податків для них, а для вас ті самі ризики. Ви перестаєте бути власником у момент підписання договору. Ви продали, ви отримали гроші на папері. Все, ви ніхто у цій квартирі. Ніколи не погоджуйтеся на фіктивний продаж власного житла. А що ж робити? Невже немає варіанту, який би задовольнив і вас, і родичів, і дав гарантії? Є. І це той варіант, який я, як юрист, рекомендую розглядати всім пенсіонерам, які хочуть отримати догляд на старості. Це договір довічного утримання, це золота середина, хоча і вона має свої нюанси. У чому суть? Ви передаєте квартиру у власність іншій особі, опікуну. Але, з величезним але, ця особа не може нічого зробити з квартирою, продати, подарувати, заставити, поки ви живі.
На квартиру накладається заборона відчуження. Більше того, в договорі чітко прописуються обов'язки опікуна – купувати вам продукти, ліки, оплачувати комуналку, прибирати, можливо, виплачувати певну суму щомісяця. Тобто ви міняєте квадратні метри на спокійну старість і догляд. І тут закон на вашому боці. Якщо опікун порушує умови договору, не приносить ліки, не платить гроші, ображає вас, ви йдете до суду. І судова практика показує, що в більшості випадків суди стають на бік пенсіонерів. Договір розривається і квартира повертається вам. А витрати, які поніс горе-опікун, йому часто не повертаються. Це тримає їх у тонусі. Вони знають, будуть погано доглядати, втратять квартиру. Це створює баланс інтересів. Ви отримуєте догляд, вони гарантію отримання житла після вашої смерті. Звісно, розірвання – це суд, це нерви, це час, це мінус. Але порівняно з даруванням, де ви взагалі безправні, тут ви маєте потужний юридичний захист. Головне – дуже детально прописати всі умови в договорі. Не загальні фрази «здійснювати догляд», а конкретика – купувати продукти тричі на тиждень на суму не менше 1000 гривень, оплачувати лікування в санаторії раз на рік і так далі. Чим більше деталей, тим легше потім контролювати виконання. Ще один важливий момент, про який часто забувають, коли говорять про спадщину, це борги. Пам'ятайте і попередьте своїх дітей. Спадщина – це не тільки активи, квартира, дача, машина, це і пасиви, кредити, борги за комуналку, розписки. Спадкоємець приймає все або нічого. Не можна прийняти квартиру, а від кредиту відмовитися. Якщо боргів більше, ніж коштує майно, іноді краще взагалі відмовитися від спадщини. На прийняття спадщини дається 6 місяців. Це той строк, коли треба заявити про свої права. Пропустили, то доведеться йти до суду і доводити, що пропустили з поважної причини, а це дуже складно. Я хочу наголосити на тому, що світ змінився. Немає вже тієї патріархальної довіри. Є юридичні факти. І ваша любов до дітей не повинна затьмарювати ваш інстинкт самозбереження. Я бачив, як найлюбіші сини виганяли матерів на вулицю, бо бізнес прогорів або дружина наполягла. Не давайте їм такої спокуси. Якщо вони вас люблять, вони почекають спадщини за заповітом або погодяться на договір довічного утримання. Якщо ж вони тиснуть на вас, вимагають дарування, маніпулюють «ти нам не довіряєш», це перший дзвіночок, щоб зупинитися і нічого не підписувати. Справжня любов не вимагає жертв у вигляді вашого єдиного житла. Отже, підсумовуючи, заповіт – це свобода для вас і ризик судів для родичів, але ви в безпеці. Дарування – це швидка смерть вашого права власності, колосальний ризик бомжування. Договір довічного утримання – це партнерство. Ти мені догляд, я тобі квартиру, але потім.
Вибір очевидний для тих, хто хоче спати спокійно. І пам'ятайте про ті категорії та підвищення, про які я казав на початку, але в контексті майна. Обов'язкову частку отримають тільки найближчі непрацездатні родичі. Це ваш соціальний пакет від держави в сфері спадкування, який працює автоматично. А тепер, друзі, розв'язка нашої сьогоднішньої бесіди. Я обіцяв відповісти на питання, яке задав на самому початку, хоч і завуальовано. Пам'ятаєте, я просив написати місто. Так от, статистика показує, що найбільше квартирних шахрайств і трагедій з даруванням стається саме у великих містах-мільйонниках, де ціна квадратного метра зашкалює. У маленьких містечках люди все ще частіше покладаються на заповіт і совість, але закон один для всіх. Неважливо, Київ це чи маленьке село під Полтавою. Документи мають однакову силу. Тому, будь ласка, бережіть себе, не підписуйте нічого без консультації з незалежним юристом, не з тим, якого привели діти, а з вашим незалежним. Це коштує копійки в порівнянні з ціною квартири. Напишіть, чи була ця інформація корисною, чи змінилося ваше бачення того, як передавати майно. Я читаю кожен ваш коментар і намагаюся відповідати. Підписуйтесь, поширюйте це серед знайомих пенсіонерів. Можливо, цей текст врятує комусь дах над головою. До зустрічі в нових розмовах про ваші права, які ви повинні знати, щоб жити гідно і безпечно. Бережіть свої квадратні метри, бо це ваша фортеця.